Шановні колеги, прошу реєструватися. Реєструємося. Не буде? Зареєструвалося на сесії 30 депутатів, сесія повноважна. Шановні колеги, прошу вшанувати наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України. Будь ласка.
Дякую. Шановні колеги, перед тим, як перейти до порядку денного, наші колеги-депутати мали і мають дні народження. У міжсесійний період мав день народження Булей Джоніков Янушович. І сьогодні святкує наш колега день народження Зуба Павло Іванович. Вітаємо, Павло Іванович. Шановні колеги-депутати, перед вами є порядок денний. Будь ласка, голосуємо порядок денний за основу. За 30, рішення одноголосно. Шановні колеги-депутати, у кого які є доповнення щодо порядку денного або прошу, будь ласка. Олеся Василівна Калинич, включіть мікрофон.
Добрий день. У мене додаткове питання про внесення змін в додатки до рішення сесії від 20 травня 2025 року номер 2516 про затвердження передавальних актів у зв'язку з передачею майна з балансу управління освіти, релігії та у справах національностей виконавчого комітету Хустської міської ради на баланс комунального закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості «Сузір'я» Хустської міської ради, якому надано фінансову автономію. Йдеться про виправлення технічної помилки в адресі з Пирогова на Арберса 8.
Шановні колеги, якщо немає зауважень, є пропозиція проголосувати додаткове питання, внести до порядку денного депутата Калинич Олесі Василівни. Будь ласка. За 29, не голосував один, рішення прийнято. Тоді є пропозиція, якщо немає більше зауважень, до порядку денного проголосувати порядок денний в цілому. Голосуємо.
За 29, не голосував один. Рішення прийнято. Шановні колеги депутати, Марина Григорівна, блок бюджетні питання, прошу вас до трибуни. Шановні колеги, 1/1, питання порядку денного вам роздано. Є пропозиція проголосувати, якщо немає ніяких змін. Немає. Прошу голосувати. За 29, не голосував один, рішення прийнято. 1/2 за основу і в цілому, якщо немає змін. За 30, рішення одноголосно. 1/3 за основу і в цілому. За 30, рішення одноголосно. 1/4 за основу і в цілому. За 30, рішення одноголосно. 1/5 за основу і в цілому. 1/5.
Василь Іванович, треба озвучити 1,5, що це міняє.
Будь ласка, озвучте, Василь Юрійович.
По даному питанню у нас вийшло, міняється назва об'єкта, бо вийшло так, що ми зареєстрували назву з абревіатурою КНП Хустська лікарня імені Мецинського. Зараз прийшло розпорядження Кабінету міністрів на фінансування на 10 мільйонів. І пішла назва комунальне некомерційне підприємство. Приводимо у відповідність назву до розпорядження Кабінету міністрів.
Приймається. Шановні колеги, з змінами, які озвучив Василь Юрійович, прошу голосувати 1/5. Це на котельню, так, Василь Юрійович?
Так.
За 30 рішення одноголосно. Марина Григорівна, спасибі. Шановні колеги, переходимо до питань, пов'язаних з регулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. У нас тут є дві питання. Юрій Васильович. Шановні колеги, питання 2/1. За 29 не голосував один, рішення прийнято. 2/2. За основу і в цілому. За 30 рішення одноголосно. Спасибі, Юрій Васильович. Шановні колеги, переходимо до блоку питань різних. Тут у нас питання пов'язані з матеріальною допомогою нашим родинам загиблих, пораненим військовим, нашим онкохворим. І тут є питання, із-за якого в основному ця сесія і була позачергова. Да, Васильович.
По матеріальній допомозі онкології йдеться сугубо все по військових, по дітям військових, пораненим, сім'ям загиблих і на облагородження могил.
Добре. Спасибі, приймається. І питання меморандуму, який буде підписаний з Покровською громадою Донецької області. Тому є пропозиція проголосувати 3/1. Це Покровськ, меморандум. Ви надаєте повноваження виконуючому обов'язки підписати меморандум. За 30 рішення одноголосно. 3/2. За основу і в цілому. За 29 не голосував 1. 3/3. 3/3. Голосуємо за основу і в цілому. За 30 рішення одноголосно. І переходимо до матеріальної допомоги. 3/4. За основу і в цілому. За 30 рішення одноголосно. 3/5. За основу і в цілому.
За 30 рішення одноголосно. 3/6 за основу і в цілому. За 30 рішення одноголосно. 3/7 за основу і в цілому. За 30 рішення одноголосно. 3/8 за основу і в цілому. За 30 рішення одноголосно. І додаткове питання, яке озвучила Олеся Василівна Пилипич, щодо внесення правки по суті. Будь ласка, за основу і в цілому. За 30 рішення одноголосно. Спасибі. Порядок денний вичерпано. Шановні колеги, наступна сесія чергова в кінці місяця або на початку слідуючого місяця. Будь ласка.